Вітаю, мої рідні! Сьогодні роблю для вас огляд нашого з вами улюбленого магазину, де все від чотирьох гривень, і це Аврорік. Так, це Аврора. Скляні вироби. Кувшин. Тут ми бачимо скляну турку для заварювання кавусіка. До речі, вам хочу нагадати про День Аврори, коли будуть дуже-дуже великі знижки. Це з двадцять другого по двадцять четверте березня. А я продовжую вам показувати ось такі склянки. Дивіться, які милі кружечки за двадцять дві гривні за склянку. Вазончики також є у наявності. Не забувайте дарувати жінкам як великі, так і маленькі букетики, а для маленьких букетиків є маленькі вазончики. Досить симпатичні. Для великих букетиків більші вазони. Такі можна використовувати для будь-чого. Також скляні вироби для перцю, для солі. Для ложок і виделок в Аврорі є дуже класні підставки. Будь-який колір, будь-якого розміру. В дитячих товарах трохи погралися на мечах. Дуже хлопцям подобаються ці мечі. Коштують дев'яносто дев'ять гривень. Також для хлопців дуже багато машинок усілякого виду, якого тільки хочете. І також є за акційними цінами. А хто полюбляє з дітей куховарити чи грати в чаєпіття, чи просто в кухню, є ось такі невеличкі набори. Друзі, ви пам'ятаєте, що це? Я пам'ятаю, але говорити не буду. Напишіть, як ви називали це в дитинстві, чи у вас таке було. Іграшка дитяча віртуальний улюбленець, але всі ми знаємо, як воно називалось колись. Є отакі дуже класні мозаїки, термомозаїка. Дуже класно для розвитку мілкої моторики. Чи купляли таке дітям, напишіть.
Також є ось такий брік, це Тетріс. Дуже класно, що такі іграшки повертаються, вони дійсно, ну, суперові. І діти не можуть довго в них гратися, це не гаджет. Антистрес іграшки, всілякі пупси. Це дракон, тут є песик, є кролик. Зараз я вам покажу. До речі, тут ціле сімейство кроликів було. Хто полюбляє грати в пупси, дуже велика, великий вибір пупсів, вони зовсім різні, м'якенькі, тверденькі, одягнені, роздягнені, яких можна напоювати, яких можна вкладати спати. Невеличкі є, є трошки більші. Загалом, якщо ваша дитина полюбляє в них гратися, то в Аврорі дуже гарний вибір. Є також ляльки на кшталт Барбі і Кену. До речі, ось хлопці ляльки. І манюсі пупсічки також є. Є навіть пупси домашні улюбленці. Тут представлені песики. Для господинь дуже багато цікавого за акційними цінами. Це для дрібничок такі ємності. Дуже гарні знижки. Тут ми бачимо набір диспензерів такого кольору капучино, тут таке кольору какао. Також є ємності для дрібничок у ванну кімнату. Кому потрібні ці єрши, також є за класними цінами. Вони досить такі великі і гарної якості. І якщо вже пішла така тема для ванної кімнати, для туалету, то засіб для чищення унітазів. Я вам зараз ці засоби покажу і ціни на них.
Освіжувачі повітря, без них нікуди. До речі, я зазвичай раз на місяць беру різні аромати, бо воно приїдається так, і коли один той самий аромат, вже коли ним пшикаєш, то здається, що це запах туалету, а не аромат чогось. До речі, у кого пліснява, зараз це дуже актуально, є в Аврорі засоби від плісняви. Зараз я вам їх показую і ціни на них. Санклін я можу порекомендувати, він дійсно працює. Також в Санкліні є для килимів і меблів, для ванн душових, акрилових поверхонь. Також в Санкліні є для мікрохвильовок і є для холодильників та кондиціонерів. Дуже-дуже класна лінійка. І ще є ось Санклін, це для дуже брудного, жирного такого. Також є фірма сама називається, є для плит, ванної кімнати, від плісняви, антижир, представлені в цьому магазині. Для кому потрібно для чищення невеличкий концентрат, також є в Аврорі, якщо у вас там маленький килимочок чи маленьку якусь цяточку треба удалити. Є плямовивідний олівець. І ще мені подобається в Аврорі представлено господарське мило. Ось в такому рідкому стані його можна додавати до прання взуття, просто до прання дуже брудних речей, мити ним, все що завгодно. Є як від маленького півлітра, так і до п'ятилітрової банки. Господарське мило також є за акційними цінами в таких брикетах нам давно відомих. Дівчатка, хто займається нігтиками, трошки для вас покажу. Це пилочки для нігтів. Також є ось такі накладні тіпси чи нігті, як вони називаються, напишіть в коментарях. Є також такі наклейки, їх можна наклеювати замість нігтиків, або якщо нігтик зламався. Є наклейки на нігті у вигляді коргі, дивіться, які вони мімішні. І окрім них є ось такі дуже цікаві візерунки. Такий асортимент також є в Аврорі, дуже ніжні, в основному квіткові. А окрім коргі, тут також є хаски, інші песики, навіть траплялися котики.
Клей для накладних нігтиків також є в Аврорі. Маркер для нігтиків, великий вибір лаків, а також засобів для зняття лаку. Дуже в Аврорі класні зараз акції на навушники. Дивіться, це майже дев'яносто відсотків знижка. Тому поспішайте, навушники – це таке, що загалом воно знадобиться. До речі, якщо у вас в телефоні є радіо в смартфоні, то воно працює лише через навушники дротові, тому е, має бути у кожного. Навіть на великі навушники, да, ось такі лапушки, також є акція на ось ці, які коштували сто п'ятдесят, зараз двадцять дев'ять. Дуже круто. Якщо ви не знаєте, де придбати зарядку, є шнури для зарядки в Аврорі, ось ціни на них, а також є адаптери. Шнури є різні, Type-C і все таке інше, які вам потрібні, такі є, є подвійні також роз'єми. І тут я вам показую по знижкам адаптери, також дуже класні ціни. Не забувайте, що в Аврорі завжди можна піти на касу самообслуговування, і це дуже круто, що їх поставили, дійсно. Дивіться, що я знайшла біля каси самообслуговування. Це наша дружківська халва. Там, де я народилася, її роблять. Обов'язково треба купити. Також в Аврорі можна запакувати крихкий товар і викинути використані батарейки. Такий огляд від мене для вас, мої любі. Кому сподобалося, лайк цьому відео, не забувайте підписуватись на канал. Всім гарних покупок!